Ну і до вашої уваги склад господарів поля. Непоганий удар. Паламарчук Інгульця правим флангом. Пас на Богунова. Простріл Богунова блокує. Непоганий удар і гол забиває у нас запорізький «Металург» на Малиш. Пас ліворуч на Богдана Могильного. На Галату пас і лівою ногою пробиває Козиренка. І збиває зараз жорстко Юрія Козиренка, 29-й номер Сергій Палюх. Ми бачимо, жовту картку отримує Сергій Євгенові. І Євген побіг в штрафний майданчик, а подавати буде Мельничук. Удар від Мельничука. Відбиває кулаками зараз таким активним початком від Запоріжжя. Богдан Могильний блокує його удар Станіслав Нурімали. П'ятов в центр на Квасова. Повертається м'яч від Квасова до П'ятова. П'ятов закидання прямо в руки Назарного у футбольного клубу «Інгулець». Ярослав Богунов закручує і біля правої дев'ятки заборонив атаку від запорізького «Металурга». Могильний пасує в центр. І в голову потрапляє зараз м'яч, підключає Кольцов П'ятова ліворуч. Пробиває П'ятов. Непоганий сейф від Байди. І ще один удар і в руку, на думку гравців Інгульця, потрапляє м'яч. Боротьба. Юрій Козиренко назад на Мельничука. Подача від Мельничука. Ярослав Квасов. Максимові Мельничуку зробити подачу, але або просунутись по флангу. Подача від Мельничука і торкнувся. Точно могли. В руку потрапляє м'яч зараз після скидання Євгена Запорожця сьомому номеру.
Забиває Віталій Кольцов. Запорожець знову ефектно на Кольцова. Кольцов пробиває і забиває гол.
Вот это тебе за бумажного, блядь.
Отже, друзі, на 79-й влаштовує футболістів Інгульця, тож вони, хотів сказати, будуть намагатись контролювати м'яч і забиває Денис Резепов.
Это за
Мельничук, судячи зі всього, буде зараз пробивати по воротах. Так і є. І пускає Іродовський. І пенальті. Забиває пенальті Валерій Сад. І жорстко грає проти Малиша. Подача від Сейтхалілова блокується Станіславом Нурі Малишем. І головний арбітр матчу Вадим Запрутняк фіксує перемогу Інгульця в цьому матчі. А з рахунком 3-2 виграють господарі поля футбольний клуб «Інгулець». Хоча «Металург» нав'язав досить складну боротьбу. Було непросто сьогодні. Бачимо, що не все так просто. Головний арбітр додав 4 хвилини, але тільки 3 хвилини пройшло. Тож, я так розумію, ще одну хвилину ми будемо грати. Вперше <laughs> бачу за все своє життя таку ситуацію, коли матч було начебто завершено, а потім За словами тренера однієї з команд, потрібно дограти іще хвилинку-півтори. Дуже цікаві півтори хвилини. Емоційна концовка зустрічі. І все ж таки фінальний свісток дає Вадим Запрудняк.